Якому проміжку належить корінь рівняння? Корінь квадратний сорок вісім відняти дванадцять ікс дорівнює дванадцять. Щоб позбутися кореня, піднесемо ліву і праву частину до квадрату. Корінь квадратний у квадраті залишається підкореневий вираз. сорок вісім відняти дванадцять ікс дорівнює дванадцять у квадраті, дванадцять на дванадцять – сто сорок чотири. Мінус дванадцять ікс залишаємо в лівій частині, дорівнює сто сорок чотири в правій без зміни, сорок вісім переносимо, змінюємо знак мінус сорок вісім. Мінус дванадцять ікс дорівнює сто сорок чотири відняти сорок вісім, якби віднімали сорок чотири, це було б сто, а нам потрібно відняти на чотири більше, отже буде дев'яносто шість. Ділимо ліву і праву частину на мінус дванадцять, на ось цей множничок. Х дорівнює дев'яносто шість ділимо на мінус дванадцять, знак буде мінус. дев'яносто шість ділимо на мінус дванадцять, з мінус поставили, і це буде вісім. Х дорівнює мінус вісім, мінус вісім належить проміжку від мінус шістнадцяти до нуля. нуль, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім, мінус дев'ять, мінус десять, десь там буде мінус шістнадцять, мінус вісім, так, ось мінус шістнадцять, нуль. Варіант Б.